Вітаю вас, хлопчики та дівчатка! Сьогодні ми поговоримо про те, як безпечно рухатись під час виконання спортивних вправ та як подбати про свою безпеку. Перш ніж розпочати тренування, потрібно вибрати місце, де не буде зайвих предметів. Під час спортивних занять не забувайте пити воду. Це дуже важливо. Також важливо одягти зручний спортивний одяг. І в жодному разі нічого не жувати та не їсти. Заборонено самостійно виконувати складні спортивні вправи. Краще звернутись по допомогу до дорослого. Перш ніж розпочати тренування, необхідно зробити розминку. Пам'ятайте, що безпека завжди на першому місці, навіть під час занять спортом. Тому слухайте поради і бережіть себе. Бажаю вам веселих і безпечних тренувань!